Всім доброго дня. Робимо своє перше замовлення в роздріб, скажімо так, тому що ціна на малину на заморозках <laughs> змушує шукати клієнтів так і продавати малину в роздріб. Є, замовили люди там десять кілограмів поки. Така у нас малинка. Зараз поставлю на паузу. Покажу, де вона росте. Поки то робота в селі. Тут у нас росте малина. Пробуємо збирати. Для людей, які замовляють в роздріб там два, три, п'ять кілограм, стараємося брати кращу малину. Все, що остається, здаємо оптовикам на, на заморозку. Купили такі лоточки, будемо пробувати продавати. Ціна в цьому році на малину взагалі весела. Та й не тільки на малину. Маю знайомих, також займаються помідорами, то ціни теж немає. Так як непогано живу з ним, то ще трошки помідорами приторговую. Телефон. Є, є там на двадцять кілограм помідорів замовлення, то кілограм десять малини. Завеземо, побачимо, що вийде. Може, люди один одному перекажуть, будемо пробувати так працювати. Це малина перший рік посаджена, а тут вже другий. Трохи у нас був дощ вчора, вітер положило її трошки. Як не погода вбиває малину, точніше, як не ціна, то погода. Мабуть, на наступний рік прийдеться підв'язувати її. Сорти малини, які не всі різні, тому що саджанці не купував так. Родичів понабирав, потім пересаджував. Зараз маємо таке поле. Ну, малина хороша.
Що, ти хочеш в кадр? Ось така у нас малина. О, ще один помощник збирає. Молодець.
Цікавий.
Збирай повного, щоб був. Бачиш, яка велика? Все, йди збирай далі, пробуй.
А?
Наша помощниця маленька ходить. Теж допомагає збирати.
Сама себе.
Все, далі буду пробувати теж знімати відео для Ютуба. Буду вести, можливо, ще щось запишу. Для вас це буде буквально за секунду. А зараз будемо збирати, треба зробити замовлення. Понімаю, що малина не особо оброблена, тому що не було мене вдома, коли її потрібно було обробляти. Не було такої можливості. Але маємо, що маємо. І малина, і ціна.
На.
Що, і ти збираєш? Красуня.